Доброго ранку, малята, любі хлопчики та й дівчатка. Подивіться, до нас сьогодні завітав зайчик. Він здивований. Давайте запитаємо у нього, що сталося з тобою, зайчику? Зайчик розповідає, що прибіг до нас з лісу. Там уже холодно, настала пізня осінь, і йому важко знайти собі їжу. Ягод та горішків майже не лишилося. Бідний зайчик, давайте подумаємо, чим ми можемо його пригостити. Ми можемо дати йому смачні бублички. Послухайте. Смачні, ой смачні бублички в Наталі, запашні, медяні, з маком ще й рум'яні. Які бублички? Рум'яні, медові. Погляньте на екран. Перед вами з'явився великий бублик. Який він? Так, великий. Якої він форми? Так, круглої. У зайчика багато друзів, тому намалюємо бублики і для них. А спочатку підготуємо наші ручки. Ой, бублички розкотились, розкотились. Ми бублички зберемо і в кошик складемо. Тепер почнемо малювати. Ставимо ось так крапочку і проводимо лінію по колу зліва направо. Ось так утворюється бублик. Беремо олівець правильно, не стискаючи занадто сильно, і малюємо свої круглі гарні бублики. Кругленькі, великі і маленькі. Бублики у вас вийшли чудові. Зайчик каже:
Тепер буде, що передати моїм друзям на гостинець.
Малята, давайте пригадаємо, що сталося із зайчиком. У лісі стало холодно і голодно. Чим ми пригостили зайчика? Так, бубличками. Якої форми бублик? Круглої. Чим ми малювали бублики? Олівцем. Молодці! Діти, чекаю на фото ваших малюнків. До побачення та до нових зустрічей!